А зараз для вас буде виступати чарівна поетеса, авторка багатьох пісень, котрих ми знаємо, відомих, відомих виконавців і «Тіні сонця», і таке інше. І я думаю, що Злата Зоряна Паламарчук сама розповість про себе.
Найкраще про митця говорить його творчість, тому я не буду про себе розповідати, а просто розпочну з поезії. Василь Стус писав: митець потрібен своєму народові тоді, коли його творчість співпадає з голосом нації. І дуже важливо, щоб зараз митці об'єднувалися навколо патріотичного слова, навколо слова підтримки наших героїв, які воюють на Сході. Тому я вам прочитаю декілька віршів, націлених саме на підтримку наших військових. Постійні новини, скалічені руки і ноги. Герої війни не потрібні країні своїй. І плачуть довкола мами, підіймаючи руки. І боєм ідуть вороги, не від Бога сини. За що ви мене на землі, на моїй убивали? За що догорала над тілом самотня свіча? Нас кожного дня ця війна так жорстоко карала, а світ не підставив для нас хоч краєчок плеча. Зостались молитви і зброя в руках ще зосталась, бо віра торкає і серце, і вістря меча, і голосом Бога так щемно вона обізвалась, як поруч заплакало кинуте кимсь дитинча. Так гостро зривається біль і так мітко вистрілює в серце ця проклята Богом війна. Нам важко прийняти, нам боляче знати, нам гірко, бо надто велика за цю перемогу ціна. Я воїн країни, я серце її, і я стогін, що крає всю душу, розпечену градом дотла. Я той, хто воює до смерті з розпачливим мушу, боронячи небо і землю від чорного зла. Кремлівського сучого сина, московського чорта чи прихвостня пекла і самого, що є вже дна. Я той, хто йде по межі і ні кроку не зрушу, допоки не стихне назавжди ця клята війна. Я воїн країни, я вісник свободи і миру. Я той, хто боронить кордони щоніч і щодня без втоми, без болю, без страху, без жодної міри, без каменю в серці живе Україна моя. Обличчя війни – це не тільки обличчя чоловіка, а жінки також обличчя війни. І наступна поезія присвячена саме жінкам в сучасній війні.
Така мені доля назначена – стріляти у ворога кулями. Які там кохання, побачення, яка там готівля з кастрюлями. Сьогодні я б'юся із ворогом, сьогодні співаю з гарматами, із Богом у серці, і з порохом, щоб встояти, не задрімати. Ох, сталося вже, як то сталося, хай сталося, більше не станеться, кричить у вухах не здаватися. Багато таких нас зосталося десь, мати чекає і схлипує. Я з нею у снах своїх бачуся, і злість, як те сонце засліплює. Пробач мене, мамо, не каюся. Гучніше стріляйте гармати, усім нам до Бога дорога, хай чують небесні солдати, як ми розбиваємо ворога, хай знають, що ми не покинули, не зрадили і не забули. Тіла їх на фронті загинули, а душі живі, не здобуті. У війни кілька фронтів. Найагресивніший, найзапекліший – це фронт, безумовно, на Сході, але найважливіший фронт – це фронт, де ми боремось і воюємо зараз з вами тут. Це вистріл в культуру, це вистріл словом, це вистріл у виховання молодшого покоління. І тому дуже важливо уміти переконувати поруч себе, своїх знайомих, близьких людей в справедливості. А справедливість там, де Бог, де добро, де Україна. Тому, власне, вірш присвячений байдужим українцям, які називають себе українцями, але України в серці не мають. Ти скажеш, що тобі немає діла, війна війною скінчиться колись, аби тебе осколком не заділа і щоб устиг від того вберегтись. Війна то ж справа воїнів-солдатів, вони ж герої з материнських плеч. І замість рук по кілька автоматів, і в ребрах десь захований ще й меч. А кожен з них то син з чийогось дому, і кожен з них залюблений в життя, чи він хотів, щоб били по-живому в окопі, що служив за накриття. Хіба тобі за ясність буде знати? Війна собі не обирає жертв. Їй все одно, хто серед нас солдати. Вона сліпу до всіх приводить смерть. Широкий обрій рідного чола, мов сонце сходить променем до серця. І ким тобі іще я не була, а серце так і б'ється і сміється. Мій янголе, за тридев'ять земель я чую залпи від важких снарядів, а доля справедлива поверне чи в час дощів, чи лютих снігопадів. Мій янголе, завчасна сивина на твоїх скронях все ж тобі пасує, а очі, як безмірна глибина життя, у них так б'ється і пульсує, я знаю. Ти чекаєш кожну мить, слова мої по літерах читаєш, і як тобі всередині щемить, і як ти все сміливо це ковтаєш. Я поруч, я в словах і на вустах, я в серці, і я на полі битви, Мій янголе, побач мене у снах, почуй мене в моїй нічній молитві. Ми ще поборемось, ми тільки почали. Дивися в небо, славний українцю, допоки сонце понад краєм є, допоки променем торкається обличчя, допоки земле сходитиме хліб, допоки колоситись буде поле, допоки гай під вітрами шумить. Я не відмовлюся від тебе ні на мить. Я не відмовлюся від тебе, вір, ніколи. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо ще раз. Злата Зелена Паламарчук. Вітаємо.